Готуємо повітряний бісквіт на пательні.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні ми поговоримо з вами про корисні копалини в Південній Європі та Східній Азії. Звісно ж, друзі, це був малесенький жарт, ми обов'язково про це поговоримо, але на якомусь із прямих ефірів. А сьогодні я вам пропоную ще один рецепт, який можна приготувати на пательні без використання електричної енергії. Отже, це вже готова страва. Сьогодні ми приготуємо ось такий чудовий повітряний вологий бісквіт на пательні. Це дуже смачно, ніжна бісквітна основа і зверху багато соковитих та ароматних ягід. Основа залишається та ж сама, начинку можете брати будь-яку. Це можуть бути ягоди, можете намастити джемом або варенням, полити медом, білковою глазур'ю чи сметанним кремом, або ж залишити просто так, з цукровою пудрою. Також дуже смачно, тому що цей бісквіт виходить дійсно повітряний, смачний, вологий і повноцінний. Зараз же швидесенько показую, як я це приготувала.
А для приготування тіста візьміть наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. В миску відправляємо 3 яйця кімнатної температури. Сюди ж додаємо цукор та дрібку солі. Ну і зараз потрібно трішечки фітнесу. Збити яйця вінчиком до ось такої, бачите, маси білої і пишної. Ну, якщо в когось є світло і не працює духова шафа, то відповідно міксером. Далі просіємо сюди борошно, і я додала ще сушену апельсинову цедру, так як в мене не виявилось <laughs> ванілі і ванільного цукру. Перемішуємо акуратно лопаткою зверху вниз, щоб білки не осіли. І так, розпушувачі соду я не додаю. Все, перемішали. Тепер беремо пательню, в мене ось така, діаметром 26 см, вирізаємо дно з пергаменту і переливаємо туди відразу акуратно все тісто. Я нічим не змащувала, але можете бортики змастити легесенько олією або маслом. І ось так паличкою від центру і до країв робимо, щоб розподілилося рівномірно тісто і бісквіт рівномірно підійшов. Ставлю на малесенький вогонь, накриваю кришкою і готую півгодини. Через півгодини прибираю конденсат з кришки. Ці півгодини не відкривайте кришку, друзі. Ось так лопаточкою легесенько проходжусь по краях, щоб бісквіт гарнесенько відстав. Зверху ложу пергаментний папір, миску трохи меншого діаметру і перевертаю спочатку ось так на миску, бачите? І потім на пергаменті, відповідно, допікаю останні 5-7 хвилин також під кришкою на маленькому вогні. Через 7 хвилин, дивіться, Так ось виглядає, прибираємо з вогню, перекладаємо, знімаємо спочатку маленький пергамент, легко все відстає, добре знімається. І потім за допомогою шпателя або іншої приспособи ось так легенько прибираємо нижній пергамент. Я відразу перекладаю бісквіт на тарілку, оскільки це буде основа, я буду прикрашати його свіжою полуничкою. Погляньте, як він виглядає, дуже апетитно, ароматно і він нереально ніжний. Я ще захотіла його просотати, тому для просочування я використовую сьогодні молоко і мед. Можна просотати чаєм, кавою, можна зовсім цього не робити, тому що він і так смачний. Це вже як ви захочете. І в ролі начинки в мене сьогодні свіжа полуничка, я взяла 300 грамів. Можна будь-які ягоди, джем, фрукти, що захочете. Що я роблю з сумішю для просочування? Мед перекладаю в мисочку, молоко підігріваю, щоб було тепленьке і, відповідно, краще і швидше розійшовся мед. Перемішуємо, поки мед розчиниться, і ось цією сумішю гарнесенько і щедро я просочую свій бісквіт до останньої краплі. Ось так. Він гарно все всотує в себе. Готово. Полуничку, звісно, я гарнесенько помила і розрізаю більшу на дві частини, навпаки, <laughs> більшу на 4 частинки, меншу на дві, як хочете, це вже знову ж таки залежить від того, як ви любите. І все ось в такому хаотичному порядку я викладаю на основу бісквітну свою начинку. Ось так. Поки пора ягід, користуйтесь моментом. І, звісно ж, кілька листочків м'яти для краси, для запаху. І ось така краса, власне, вийшла. Можна зверху ще притрусити цукровою пудрою і легесенько подавати як до святкового, так і до повсякденного столу. Це смачно, це просто і дуже красиво. Рецепт, який точно має бути.
Два або три таких бісквіти, і ви матимете чудовий смачнющий бісквітний торт, навіть коли немає світла. В рецепті не буде використання жодних приладів, які працюють від електромережі. Тому зберігайте обов'язково, поділіться з друзями, рецепт дійсно того вартий, і зараз вже з вами біжимо готувати.
Ну а зараз обов'язково розріжемо і подивимось, який він всередині. Так, він виходить невисокий, але більшу кількість інгредієнтів я не рекомендую використовувати, краще в 2-3 заходи спекти, якщо ви хочете зробити бісквітний торт. Дивіться, який він пухкий. І це при тому, що ні сода, ні розпушувач не додавались. Дуже красивий, пористий і смачний.
Ну що ж, а зараз із задоволенням куштуємо. Я бачу, який він ніжний, просотаний, з полуничкою. Це смачно. Ви знаєте, він не те, щоб не гірший від бісквіта з духової шафи. Для мене він ще й смачніший. Дуже ніжний, повітряний. І я готувала його без розпушувача чи соди. Зовсім не додавала ніяких пекарських порошків. І він дуже повітряний, смачний, а разом з полуничкою те, що має бути. Готуйте обов'язково. Усім смачного!
Друзі, дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково напишіть в коментарях, чи потрібні і корисні вам такі рецепти на пательні, і накидайте мені, будь ласка, ідей, що ще з подібних рецептів можна приготувати на пательні. І ми обов'язково це зробимо.